Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Якщо негайно не укріпити стіну кам'янки, під загрозою сполучення з мікрорайоном Поділ та Левада, каже спеціаліст геотехніки Сергій Біда. Полтавці відкрили купальний сезон попри те, що офіційної дати ще немає. Безкоштовна флюорографія. Дослідження усім охочим просто неба провели у Всесвітній день без тютюну. Відома полтавська кам'янка під загрозою руйнування. Унаслідок злив підпірна стіна, яка укріплювала дорогу по вулиці Небесної Сотні, почала валитися. Що роблять у міській раді, аби запобігти надзвичайній ситуації, та як нове провалля коментують експерти, розкаже Іванна Дімова.
Внаслідок тижневих дощів у Полтаві не лише провалля по дорогах міста, а поблизу зупинки Першотравнева провалилася опорна стіна. Вона укріплювала так звану у Полтаві кам'янку. Сьогодні сунувся тротуар, а завтра під землю може піти частина вулиці Небесної Сотні. Якщо негайно не укріпити стіну, яка почала руйнуватися, під загрозою сполучення з мікрорайоном Поділ та Левада, каже спеціаліст з геотехніки Сергій Біда.
Але професійні були люди, які там працювали, вони
З цією проблемою він знайомий, адже тривалий час досліджував зсуви.
По даному випадку я можу сказати тільки одне, що тут була конструкція, яка не передбачена для утримання цього схилу, оскільки вона була виконана, як ви бачите, із збірних конструкцій, і зверху була бутова кладка, які не передбачені для витримування будь-якого такого навантаження.
Сергій Біда говорить, найперше міська влада повинна замовити вишукувальні роботи, а за результатами дослідження з'ясовувати правильні рішення для укріплення.
На цій ділянці необхідно було провести геодезичну основу, створити геологічне вишукування і запроєктувати монолітну стінку, яка б могла витримати тиск ґрунту з урахуванням динаміки від транспорту, який їде по вулиці. А якщо його залишити просто так, то наступні зливи можуть просто його розмити, розмити тротуар, і вони доберуться до проїжджої частини. Буде руйнація дороги, воно просто буде осипатися.
Кам'янка – одна з головних дорожніх артерій Полтави, якою курсує постійний потік транспорту. І якщо під проїжджою частиною є пустоти, руйнація цієї опорної стіни може призвести до поступового провалля, каже екс-заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства, а нині заступник голови обласної ради Олексій Чепурко.
Відчиталися, що якісь рішення управлінські прийняті. Підрядна організація має заїхати туди на другий день після того, як це сталося, і провести комплекс заходів. Це може бути підсипка щебнем, це може бути відразу бетонування, це може бути знову облаштування підпірної стіни. Але якщо ми зараз дочекаємося ще одної хвилі дощів, То тоді може бути ситуація, при якій взагалі вулицю Небесної Сотні треба буде перекривати.
У Полтавській міській раді на обвал Кам'янки відреагували сьогодні. Місце зсуву дослідила виїзна робоча група, а згодом провели і засідання комісії Де Ес Ен Ес про визнання ситуації аварійною, зазначив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Скажімо, такий публічний захід у двадцять шостій школі сьогодні. Ми плануємо виділити на ремонт цієї частини, скажімо так, провалля, да, укріплення стіни, кошти, які виносимо на цей виконком, який буде завтра. Тому реагуємо дуже оперативно і швидко. Я розумію, наскільки загроза, тому що дорога під нахилом, тим більше, що кам'янка, вона сама по собі важка, і плюс вібрація, вона, ну, буде спричиняти звичайне руйнування.
Як повідомив Валерій Пархоменко, з першого червня спеціалісти мають приступити до робіт з укріплення цієї ділянки дороги.
По Полтаві. Останній дзвоник.
Аварійна ділянка і в Київському районі Полтави. Напірний колектор, який змонтований сорок років тому, зазнав значного зносу, кажуть фахівці Полтававодоканалу. Нині за цією адресою дорога перекрита. Подробиці дивіться у сюжеті.
Київський район Полтави. Замість асфальту пошкоджене дорожнє покриття. У Полтававодоканалі говорять, ця аварійна ситуація зумовлена зношенням напірного каналізаційного колектора, побудованого сорок років тому. Нині за цією адресою дорога перекрита.
Даний напірний колектор, який був змонтований в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, з труба сталева діаметром п'ятсот тридцять, в зв'язку з довготривалим використанням зазнав значного зносу, в результаті чого утворилася дана аварійна ситуація. Стоки на даний час переведено іншими шляхами, щоб проблем не відчували мешканці міста.
Наразі для заміни трьохсот метрів трубопроводу напірного каналізаційного колектора готують проектну документацію, пояснює начальник дільниці з експлуатації колекторів та каналізаційно-насосних станцій Андрій Коломієць.
В минулому році в мене було два тридцять, в зв'язку з довготривалим використанням зазнав значного зносу.
На території центрального полтавського автовокзалу розпочалися ремонтні роботи. Зараз там замінюють асфальтне покриття на тротуарну плитку. Завершити роботи планують наприкінці червня. А далі буде наступний етап, розповів нам керівник підприємства «Полтава Електроавтотранс» Сергій Будко.
Станом на зараз ми робимо благоустрій території, замінюємо асфальтне покриття перед автовокзалом на тротуарну плитку і трошки хочемо підкоригувати саму клумбу, форму її чуть і зробити нижчою. Плануємо, щоб це там тижня три, воно буде в декілька етапів. У нас же автовокзал продовжує працювати в зв'язку з тим, щоб для у людей був доступ, ми його не обмежили, тому ми його робимо частинами.
Смерть на дорозі по вулиці Маршала Бірюзова, але не Д Т П і Д Т П на перехресті вулиць Соборності та Зіньківської. Обидві події сталися сьогодні. Чи пов'язані вони між собою? Дивіться у сюжеті.
Ранок тридцять першого травня, вулиця Маршала Бірюзова у Полтаві. Скупчення людей. На дорозі тіло чоловіка.
Сталася смерть місцевого чоловіка двадцяти п'яти років. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Тіло чоловіка направлено на проходження судово-медичної експертизи для з'ясування причини смерті.
Близько восьмої сорок цього ж дня до поліції надійшло повідомлення і про Д Т П на перехресті вулиць Соборності та Зіньківської, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За попередньою інформацією, автомобіль швидкої медичної допомоги під керуванням тридцятишестирічного місцевого водія, рухаючись з увімкненим проблисковим маячком, допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Passat під керуванням п'ятдесятисемирічного полтавця.
Відбулося зіткнення між двома автомобілями – це спеціалізований медичний транспорт та легковий автомобіль Volkswagen Passat. Внаслідок зіткнення пасажири обох автомобілів отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу для визначення ступені тілесних ушкоджень.
Як нам стало відомо з власних джерел, швидка, яка втрапила у Д Т П на перехресті Соборності та Зіньківської, їхала саме на виклик за адресою маршала Бірюзова, де загинув чоловік. Проте у поліції, зауважив речник Полтавського райуправління, ці події наразі між собою не пов'язують.
З першого червня тарифи на електроенергію для населення зростуть до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. За словами міністра енергетики України Германа Галущенка, це пов'язано із масштабною підготовкою енергосистеми до наступного опалювального сезону. Наразі ж побутові споживачі, які використовують на місяць менше двохсот п'ятдесяти кіловат на годину, платять гривню сорок чотири за кіловат на годину.
Україна пройшла найскладнішу зиму в історії в умовах масованих російських атак на енергосистему. Наразі триває наймасштабніша ремонтна кампанія енергетичної інфраструктури за весь час української незалежності. Масштаби пошкоджень і втрат значні. Підвищення тарифу – це внесок у забезпечення стійкості системи.
На Полтавщині працівники Державної служби надзвичайних ситуацій перевірятимуть готовність пляжів до купального сезону. Почати планують вже з першого червня. Звертатимуть увагу на облаштування місць, наявність рятувальних постів і рятувальників. На що звертають увагу полтавці при виборі місця для купання та чи вже відкрили вони купальний сезон, розпитували наші кореспонденти.
З першого червня працівники Де Ес Ен Ес розпочнуть перевіряти організовані стихійні місця водного відпочинку на готовність до купального сезону.
Відповідно до плану основних заходів цивільного захисту на дві тисячі двадцять третій рік Полтавської області, значить, там передбачена перевірка протягом травня-червня, перевірка органів виконавчої влади, місцевого самоврядування щодо готовності до купального сезону. На що ми будемо звертати основну увагу? На облаштування таких місць, на наявність рятувальних постів, на наявність відповідних осіб, які повинні бути, це від двох до трьох чоловік на кожному пості.
Хоча офіційний купальний сезон у Полтаві ще не відкрито, проте полтавців це не зупиняє. Більшість каже, прийшли не стільки покупатися, скільки позагорати та відпочити на березі.
Ми ще не розпочали купальний сезон, ми ще не купалися, просто приїжджаємо погратися з пісочком. А взагалі критерій, ну, для мене тут брудно, ну, тобто, щоб купатися отак дитину. Я сюди, якщо ми вже купаємося, то ми на Дублянщину їздимо, ну, там на третій пляж, на Плесо.
Просто загораю.
Вперше прийшли чи не вперше вже?
Вперше. Це улюблений пляж і дитини, і чоловіка. Ми завжди тут відпочиваємо. Ну, зараз вода чомусь дуже грязна, тому не знаю, приїдемо ми в наступний раз сюди чи ні. Надіюсь, тут буде чистіше.
Коли відкрили купальний сезон?
Вчора.
І як вода?
Хорошо. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Найбільше людей гине під час купання у непристосованих та необладнаних для купання місцях, де відсутні рятувальні пости, зазначають спеціалісти. Лише у травні на воді загинуло шість осіб.
З початку року на території області загинуло чотирнадцять осіб. Також, якщо порівнювати з минулим роком, збільшення у нас відбувається на майже двадцять дев'ять відсотків. Де Ес Ен Ес України у Полтавській області проводиться комплекс заходів щодо мінімізації подібних випадків. На даний момент, якщо брати статистику, обліковано тридцять вісім місць масового відпочинку населення на воді.
Рятувально-водолазні служби з початку року провели сімдесят вісім обстежень дна акваторії. Дату, коли цього року стартує офіційний купальний сезон, наразі не визначено. Її має назвати Рада оборони області.
Полтавський центр боротьби із ВІЛ реорганізують. Його приєднають до протитуберкульозного диспансеру. Таке рішення ухвалили на сесії Полтавської обласної ради тридцятого травня. Як розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак, реорганізацію проведуть для покращення менеджменту закладу та з огляду на особливості поєднання і лікування хвороб.
Послуги, які будуть надавати, вони і раніше надавалися, і спільно вони будуть ці послуги надаватися. А зараз ми говоримо про П Л Р-лабораторію, там, яка є у центрі СНІДа, і є великий корпус на території Туберкульозний диспансер, прекрасні умови, ті ж самі спеціалісти, те ж саме майже роблять. Тобто, поєднавши його по профілю, тільки це ми можемо так зробити.
А у Всесвітній день без тютюну у парку Незалежності у Полтаві безкоштовно проводили флюорографічні обстеження. У соціальній акції могли взяти участь не лише курці, а всі охочі. Подробиці дивіться у сюжеті.
Побачив, що ось є такий пункт, і вирішив зробити флюорографію, так як часу нема ходити по поліклініках.
До Всесвітнього дня без тютюну у Полтаві люди могли безкоштовно зробити флюорографію. Захотів це зробити і полтавець Віктор Миколайович, бо каже, має шкідливу звичку.
Палю я років тридцять. Ну, намагався. Намагався раза два, мабуть, кинути. І звичка, і, так скажем, організм уже требує.
Долучитись до акції могли усі охочі.
Ми пропонуємо полтавцям, мешканцям міста, молоді міста пройти флюорографічне обстеження, також окремо обміняти тютюнові вироби на цукерки і отримати оральний тест для самотестування вдома на ВІЛ-СНІД, засоби захисту і інформаційно-роздаткові матеріали.
Для виявлення ранніх форм захворювання легень раз на рік важливо проходити флюорографію. Найбільш вразлива категорія, хто може мати проблеми, це курці та люди з ослабленим імунітетом, говорить лікар-рентгенолог.
Іноді буває на знімках, особливо туберкульоз, виявляється раніше, ніж у хворого з'являються скарги. Симптоматика може при малих формах може взагалі не бути симптоматики, або кашель, пітливість, загальна слабкість.
За період акції пройшли обстеження тридцять сім осіб. Трьох направили на подальшу детальну консультацію до лікаря, повідомили організатори акції.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся з вами. Нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.